I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my.
Максим Посталатєв, двадцять третій Євген Савчук і двадцять перший Євген Щедрік. Удар із дальньої відстані йде повз ворота. Тими. Одна перемога, одна нічия, одна поразка, чотири бали загалом. Три очки набрали Енерго. Сьогодні вони вже зіграли свій матч проти Республіки. І якраз таки Республіка. А от свій пил. Момент і завелася після того, як зрівняла рахунок. Було помітно, що на цьому заряді гравця взагалі немає. Нагадаємо, що П С Ж вже цікавилося українським захисником і навіть зробив пропозицію. Голкіпер із руснявим паспортом, який взагалі навіть не є основним, може бути зараз забитий гол! Макуха асистує і забиває. Даруйте, друзі, це асист не від Макухи, а Доніч віддає результативну передачу, а вже забиває успішно його партнер, і Синдикат виходять вперед у нашому матчі. нуль один. Удар низом у ближній кут, прошивається стінка, помиляється голкіпер, і може бути шанс для Сокілу. Удар! Відбиває воротар! Добивання! Забиває Сокіл. Все ж таки довгоочікуваний м'яч. Відверта помилка воротаря. Віддав він під відбір. І е- зрівнює рахунок колектив Сокіл. Забиває сімнадцятий номер Дмитро Хіля. Удар із дальньої відстані. Сейв голкіпера. Згодом стійка.
For a second I thought it was you.
Шановні вболівальники, одразу буквально влітаємо ми у другий тайм протистояння «Сокіл» проти «Синдикату». Рахунок стає один два. Забиває команда. Може зараз пробивати колектив «Синдикат». І штрафний. Щось могли не поділити гравці. Доніч у цьому випадку дістає жовту картку за те, що після свистка вдарив м'яча у сітку. Навмисно вибив його кіпера. Той сильно вперед вибиває бік нападника, але після дотику Доніч на Макуху. Далі м'яч доходить до партнера і удар заблоковано. Відбувається «Сокіл» і одразу йде у контратаку. Крос вперед. Забирає м'яча в руки голкіпер, але на газоні опиняє «Сокілу». Але говорить арбітр, що гра була чистою. Удар із дальньої відстані. Тягне голкіпер.
Воротаря Міллера, тому рекламує нібито початковий варіант підписання українців. Зазначається, що сітці вже тривалий час спостерігає за проблемою. Раніше у ЗМІ говорилося, що Шахтар отримав сорок відсотків від концентрації свого Альберта. Натомість Рубен Чорнозем провів серед сітки та пропустив сорок три. Крім того, кубки були зібрані майже еталон. І
Ух, який гол! Браво! Браво! Сокіл Чоповичі прямо з центрального кола удар точнісінько у дев'ятку воріт.
І голкіпер через перебували у сітці, не побачив траєкторію м'яча, але
Де ще буде? Удар! Є ще один удар! М'яч у сітці! Три чотири! Ще буде, друзі, ще буде! Дві хвилини основного часу у нас залишається. Зараз протистояння стає три один.
оце так так. Просто гармата влітає у дев'ятку воріт Уга. Доходить до просто неймовірного рівня. Удар! Рятує голкіпер. Ще одне вкидання і знову голкіпер. Забирає м'яча в руку.